Добрий ранок. Моя вранішня активність перетворювалась на біг, отут от 5 кілометрів. Зараз я вже не бігаю, займаюсь йогою. От, але ностальгія, звуки, природа, спогади, ну, все залишається. Як завжди, тепер дуже швидко біжу на маршрутку, тому що маршрутка раз в годину ходить. І їхати годину, і я не дійду до Києва просто пішки. Фух, встигну. Взагалі зараз вже 10 година чи пів одинадцятої навіть, але я виходила дуже рано, бо мені на роботу було на 10-ту, на пів десятої. Я була інтерном, намагалась приїхати якомога раніше, іноді навіть на 9-ту. От. Тому тут стояла, чекала. Це був вересень, було дуже-дуже зимно. І це було дуже незручно <laughs> їздити так кожного дня. Вирішила вийти на станції, де завжди поверталась додому з роботи, і йду до свого дому. Отак, з виглядом на свою минулу першу зйомну квартиру розкажу, що взагалі тут відбувається. Це такий міні-фільм про моє життя до війни, про місця, які я знайшла, <laughs> де працювала. Бо це, по суті, було такий початок дорослого життя, воно було досить цікавим. І я тут просто жила тільки осінь і зиму, тому мені було не дуже весело, я не люблю осінь і зиму. І перший місяць своєї роботи я приїхала сюди через роботу. Я вступила на роботу у Viber, на інтернатуру, і умовою було приїзд до Києва. В Києві я ніколи не жила, але в мене є бабуся з дідусем, які живуть за містом. Дорога за міста до центра Києва, до офісу, займає десь 1,5 години, 2 години. Тобто 4 години на день для мене було не окей. І на другий, третій місяць такого от життя я вирішила вже знімати квартиру.
Моя перша квартира була на академмістечку тут. Це 40 хвилин, година до офісу. Насправді це був мій перший досвід життя самостійно. Все-все-все, всі перші досвіди тут, тому так сентиментально я відношусь до неї. От. Тут я бігала по цій алеї, і потім десь на 9-ту, напевно, навіть пів дев'ятої виходила на роботу. Йшла пішки до метро тут 10-15 хвилин, сідала на метро і їхала. І моїм планом було переїзд ближче до центра міста. Вже от якраз весна, літо, бо я вже спеціаліст, вже не інтерн, і якби можу собі це дозволити. Хотіла б я зараз тут жити? Ні, я Київ, ну, чесно, я якось тут не прижилась, я більше львівська. Але якщо вибирати, де жити, якщо взагалі порада для міст, то краще ближче до центру, розумієш, там дорожче, але так ви зможете більше відчути місто, більше знайомств отримати, бо я жила отут, і мені було, ну, чесно, лінь виїжджати кудись на вихідні, бо це 40 хвилин, тобто година, ну, плюс я навчалася ще, але, ну, тобто, коротше, краще жити в центрі, ближче до центру. Я не знаю, я згадую всі моменти, як я першу ялинку тащила тут, як я бігала <laughs> і аж до сліз. Це кінцеве метро, і тому треба швиденько йти, щоб зайняти місце, тоді можна буде посидіти, бо в час пік тут неможливо сидіти. І тепер найчарівніше у всій моїй поїздці кожного дня був оцей вигляд. Для мене це як висотка, як Нью-Йорк, як Таймс-сквер. Дивіться просто. Що дуже сумно, то те, що багато магазинів позакривались через війну, через те, що неможливо доставити одяг. Я прийшла за блокнотиком для своєї методики продуктивності, що я раніше описувала, бо мій попередній вже закінчився. Ще ручку оберу. На обіди ми завжди ходили в ресторан. Я його не рекомендую. І в Гулівері ще дуже-дуже рекомендую спробувати сінабони. Вони неймовірно смачні.
Ось цей вхід в бізнес-офіс. Я думала, що тут все так прям серйозно, дуже боялась. Не знаю, дуже хочеться собі сказати тоді, що не треба нічого боятись, що це не все так формально. Але тоді було дуже класно, знаєте, як в перший раз, в перший клас, нічого не знаєш, все нове, все цікаве. Я зараз не маю вже карточки, я б зайшла, але треба, до речі, віддати ту карточку. Вона в мене десь вдома. Навколо мого офісу дуже багато всяких закладів харчування. Ми іноді ходили прямо в Гулівері, прямо в офісі, в будівлі їсти, а іноді виходили і шукали різні цікаві місця, де можна було поїсти. І зараз якраз я йду в моє улюблене кримсько-татарський ресторан. Дуже рекомендую, прямо от від душі. А тепер на солоденьке, точніше, я просто буду купувати з собою. Я піду в Мілкбар. Я дуже довго собі не дозволяла туди ходити. От, він знаходиться поряд хлібний, який я дуже не рекомендую ходити, почитайте чому самі. Але в Мілкбар там дуже дорого, але дуже смачно. Я взяла брауні для нас з сестрою. Вона під'їде. Ми їдемо на дуже класну локацію, весняну київську локацію, яку я вам теж порекомендую. А поки що, ні, Мілкбар ще не можу рекомендувати, бо не пробувала. Пікнік. Можу рекомендувати Мілкбар? Ладно, паркур. Опа! Тут просто аншлаг. Просто очікування реально. Знаєш, бачиш цю фотку, немає людей позаду. А потім, якщо так розширити, то мільярд просто і черга. Ніби якась, я не знаю, скульптура чи щось таке, сфотографуватись. Кожне дерево в цьому парку пофоткано. Місія виконана. Час, коли я виходила з роботи. Ну, я просто повинна була це сказати, 5:30 я вже збиралась додому.
19:13, і ми вже вдома з кліпчиком. Але я зазвичай приїжджала десь о 8, пів дев'ята, дев'ята навіть. Це було досить пізно. І вже восени вже було навіть темно і страшно. Але завжди, коли я приходила, завжди був хтось вдома. Поки ми чекаємо, коли нам прийдуть і відкриють двері додому, хочу сказати, що плюсом жити за містом була природа. Мінусом те, що неможливо кудись дістатись на околицях, дуже довго їхати. Але плюсом те, що тут тиша, можна відпочити мозком після роботи. Якщо ти, звісно, будеш встигати цим насолоджуватися, а не просто приходити в 10-й, вирубатись, потім ранком просипатись, прокидатись і мчатись знову туди 4 години в дорозі проводити. А для тих, хто залишився, я придумала чудову, чудову рекомендацію. Це програмка на телефон Bird чи Burb. Bird – це програмка, де можна знайти житло в Києві чи у Львові, і там одразу показується район, і це все житло, воно тягнеться з різних сайтів. Ти одразу бачиш район, ти одразу бачиш ціну, можеш вказати собі. Дуже зручно. Є така ж локація, ну, тобто можна переключити локацію на Львів, Львів, Київ, а Burb – це для Лондона. Якщо ви в Лондоні, ви можете також знайти житло, не в Лондоні особливо, до речі. Там всі сайти дуже заплутані, а в Бьорбі дуже-дуже все якісно, круто показано. От, дуже рекомендую, це програмка зроблена українцями. Побачимось в наступних відео.